Чому наші люди не вміють, наприклад, День Господній святкувати? Тому що вони підуть зранку на службу Божу, а потім журяться, що буде в понеділок, планують плани на наступний тиждень. А дуже часто вчителі у школі задають дітям більше завдання, бо кажуть, ви будете мати два вихідні, тому маєте більше працювати. А цілий смисл святкування Дня Господнього полягає ось у чому: щоб всі турботи життєві залишити і нічим не турбуватися в цей день, тому що дневі доволі його лиха, бо днями керуємо не ми з вами, не люди керують, а Господь Бог керує. І якщо людина продовжує журитися і турбуватися про земні справи навіть в день Господній, значить, це є точний знак недовір'я до Божого провидіння і до того, що Він несе нас у своїх руках.